Доброго дня. Сьогодні поговоримо про захворюваність на гострі респіраторні захворювання в Полтавській області. В Полтавській області станом на 20 травня 2024 року захворюваність на гострі респіраторні інфекції знизилась та не перевищує базовий епідемічний поріг. Рівень інтенсивності епідемічного процесу поки що низький. За 20-й тиждень в області на гострі респіраторні захворювання, включно з COVID-19, захворіло 5021 особа, що на 9,6% нижче, ніж на попередньому тижні, і на 29% нижче базового рівня. Дітей захворіло 2900, що складає 58% від усіх захворілих. Питома вага, звичайно, для області. Найвищі показники захворюваності у Ланівській, Нехворощанській, Мартинівській та Машівській окремих територіальних громадах. Від початку епідсезону 23-24 щеплення проти грипу в Полтавській області проводяться в 57 окремих територіальних громадах. Найбільше щеплень було зроблено в Кременчуцькій ОТГ 1334 та в Полтавській 1166. Показник охоплення вакцинацією проти грипу в Полтавській області залишається низьким. <clears throat> Від початку епідсезону було щеплено 7634 особи, 6 тисяч з яких це люди з групи медичного та епідемічного ризику, що складає 1,6% від загальної цільової групи. Тобто це дуже мало. Всього госпіталізовано по Полтавській області за 20-й тиждень 107 осіб, або 2,1% від усіх захворілих, що є нормою для нашої області. Також із цих 100 чоловік 8 були госпіталізовані з COVID-19. За 20-й тиждень 2024 року в Полтавській області летальних випадків від грипу та COVID-19 не зареєстровано. Всього ж від початку епідсезону від COVID-19 померло 52 особи, а від грипу зареєстровано 4 смертельних випадки. Також на 20-му тижні по екстрених повідомленнях були зареєстровані наступні захворювання. 80 випадків гострих кишкових інфекцій, що на 20% більше, ніж на попередньому тижні. Кількість захворілих менше середнього багаторічного показника. Також було 3 випадки сальмонельозу у Миргородській та Хорольській окремих територіальних громадах, що значно перевищує середній багаторічний показник. Один випадок гострого вірусного гепатиту у Миргородській територіальній громаді, 4 випадки кашлюку, що на 5 менше, ніж на попередньому тижні, 19 випадків скарлатини, більшість з яких виявлена в Полтавській окремій територіальній громаді, 225 випадків вітряної віспи, що на 44 менше, ніж на попередньому тижні. Цей показник в межах двох стандартних відхилень. І 14 випадків хвороби Лайма, що на 6 більше, ніж на попередньому тижні. Захворюваність значно перевищує базовий епідемічний показник. І більшість випадків була виявлена в Полтавській окремій територіальній громаді.
На цьому в мене все.